Ну що, настала п'ятниця, а це означає, що?
Алкобанка!
Так, і на черзі в нас...
Гіркий шоколад ем, з горілкою.
Ага.
Так, і Віталій Удав знову написав нам.
І що, знову переміг?
Е, ні.
А.
Минулого тижня він переміг. Ну і позаминулого стосується він переміг.
Так.
І написав, здається, рекомендований мною рецепт з шоколадом буде неїстівний.
Так.
Але чогось здається, що додати під час дегустації в рюмку звичайний цукровий сироп пропорції приблизно один до одного, вийде доволі десертний лікер.
Дуже дякуємо за вашу пораду. Бо я навіть не знаю, як це пити.
Але
До речі, на вигляд вона дуже прикольна. Я не знаю, чи дотягнуся і буде вам видно.
як шоколадне молоко, я не знаю, як порівняти.
Так, так. Я теж думала дуже довго, на що воно схоже, а ти мені одразу сказав, шоколадне молоко, реально. От реально, я не буду впускати, подивіться. Е, по текстурі дуже класно, правда?
Так, так, так. Шоколадне, шоколадне молоко для дорослих.
Але думаю, на смак ні.
Мені здається, воно буде гірке і міцне.
Так, відкриваємо бренд шоколадного молока для дорослих. Писати е, в коментарях ціна дуже дорого.
А, що робимо?
Жарт, недорого.
Куштуємо, як воно є, а потім додаємо цукровий сироп, як порадив Віталій.
Давай, давай.
Давай.
Але потрошку, добре? Бо я ж така. Горілку не п'ю вже третій раз.
Ммм, дуже шоколадно.
М-м, да, так.
Може, не треба цукровий сироп? Ой, ну ладно, я вип'ю.
Ой. І мені зовсім трошки, але де ще понюхаю? Ну, нечесно!
Я вже спойлернув собі.
Ну, на, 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 на запах дуже смачно пахне.
<laughs> Дуже шоколадне.
Дуже шоколадно і десь там в кінці чутно горілку, але я думаю, що на смак буде зовсім не так.
Я не буду тобі казати, що я відчув.
Так?
Так.
І за проханням Ярослава Булата сьогодні ми скажемо не чірс, а...
Ну, він не за проханням, а за питанням. Він питав, чому не будьмо.
Так, чому не будьмо, а чому не будьмо? Будьмо?
Будьмо. Ух. Ем,
О!
ем, знов таки міцність ем, непогана. Ну, міцний. Е,
Зараз Діана збереться.
е, цукровий сироп я навіть би не додав, може трошечки. Як порадив Віталій, один до одного це буде дуже солодко. Він не, не гіркий, як я е, думав собі. Ти як там жива?
Так. О, міцний.
Та, міцний. М- Він дуже шоколадний. Я не скажу, що не смачний, мені нормально було. Шоколадний, міцний, в принципі, мені сподобалось. Будемо пробувати з цукровим сиропом.
Давай попробуємо з цукровим сиропом, і я тобі скажу все, що я думаю.
Тож, додаємо цукровий сироп. Один до одного, мені здається, буде забагато.
Та-та, сто відсотків.
Мені здається, трошечки цукрового сиропу і трошечки тобі. Так, додаємо. Оп. Тож, трошки пере... перемішуємо. Так, спроба номер два вже з цукровим сиропом.
Так, давай спробуємо.
Чин-чин.
Будьмо. Чин-чинь, будьмо.
Так, теж писали.
Е, е, замовляйте на наступний тиждень, що нам казати, коли ми п'ємо.
Mm.
Отак набагато краще.
А, так. Набагато краще. А, пропала міцність ця, яка, ну, не дуже приємна, скажу я вам. Тому що, наприклад, для Дани точно заміцно, для мене, навіть для мене трошки міцновато. А з цукровим сиропом реально
Дуже смачно. Я обіцяла після того, як вип'ю, скажу свою думку. Перша версія, яку ми пили без цукрового сиропу, як і ти сказав, була точно для мене заміцною. Прям дуже заміцною, але коли ти п'єш одним ковтком, смачно. От ти п'єш і одразу ковтаєш, і тобі смачно, бо йде на першій черзі якийсь такий шоколад.
смачно. Та, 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 так дуже, дуже насичений, смачний шоколадний смак.
Так.
А потім тебе дожинає та міцність від горілки, така а-а-а.
Так, так. Так, так, так. Сто відсотків так і є. Друга частина, коли ми пили з цукровим сиропом і п'єш знову одним ковтком, і все класно. Бо цукровий сироп не дає такої міцності.
Ну, трошки розбавляє.
Так, так. І дуже смачно.
Ну і солодкість видає. Ну так, е- смачно.
Тобто, якщо б ми настояли ось цю штуку на молочному шоколаді з цукром, було би дуже смачно.
Ну, або просто шоколад, ну, там, молочний шоколад, або шоколад з цукром, смачно. Віталій правильно написав, що якщо додати е- цукровий сироп, то вийде такий смачний лікер шоколадний. Ну, так і є, так і є.
Так, так і є. Так і є.
Мені подобається і текстура, і смак. А, так.
Мені теж подобається і текстура, і смак, і от трохи цукрового сиропу взагалі все вирішує. Дуже дякуємо і знову Хогвартс. І що я хочу сказати, що якщо ви любите шоколад, є якісь шоколадні лікери взагалі?
Так.
Напевно, дуже багато.
Так, ну, наприклад, крем де какао.
Е, м, окей.
Ну, не шоколадне, але, ну, какао, в принципі, то є.
Какао, ну так.
<laughs>
Е, коротше, якщо ви любите І не хочете витрачати багато коштів, то взагалі не проблема взяти шоколад, який має цукру. І та, або просто окремо додати і зробити ось таку класну настоянку на шоколаді.
Або просто окремо додати, це не проблема.
Чому би і ні?
Так, так, е, доволі непогано, я скажу.
Взагалі непогано.
Так, а перед початком нової банки ми хочемо нагадати правила. Ви пишете коментарі, якщо ваш коментар збирає найбільше всього вподобайк, то ми робимо. Ви...
Під цим відео.
І цим відео.
І обов'язково цей продукт має бути їстівним для людини, а алкоголь має бути доступний в межах України.
Так, що ж, а цього тижня нарешті переміг Ярослав Булат.
Ура!
Так, а він написав: «Я не відчеплюсь, джин зі свіжим огірком».
Вітаємо!
Тож,
Банка.
огірок.
Огірок.
Насипай.
Так.
А поки Діана насипає, я хочу зачитати, що у нас є теж декілька людей, які вже другий тиждень пишуть, але, на жаль, не перемогли. Це був Бурбон Облепиха Мед, якщо не помиляюсь, він другий раз пише. Так, він написав, так, давайте ще раз, Бурбон Облепиха Мед. Це був а, Гід Ренфул. Вибачаюсь, якщо неправильно прочитав. Також Володимир Вишньовський а, вже другий тиждень пише нам а, з а, глазированими сирками а, та віскі.
Дайте хлопцям лайків.
Ну, дивись, на третій тиждень переміг наш е, огірки.
Так.
Тож, можна і наступного тижня хтось з вас теж переможе. Тож, не втрачайте надію. Теж інші ідеї були дуже прикольні, цікаві. Хтось там писав і з карпатським чаєм. Це не проблема для нас, тому що ми в Карпатах, хто не знає.
Вау.
А, хтось писав там, вибачте, не всіх, не всіх пригадаю, хтось писав там томатний, томатна паста чи сік з текіли. Це ж теж щось
Блін, а це, до речі, буде вже дуже бути смачним.
може бути, тому що текілу п'ють сангріти, хто не знає.
Так. Ну що, давай джину, у нас майже повна баночка огірочку.
І буде повна баночка джину. З яких пір біфітер з дозатором, перший раз бачу. Але окей.
А що думаєш про цю банку?
Блін, мені здається, це дуже смачно. Вже писали, що він і писав Ярослав нам, що джин з огірком це смачно, але не знаю, як він поведе себе через тиждень. Ми сподіваємось, що це буде дуже смачно, дуже свіжо і...
І нас це здивує.
Так.
І дуже дякуємо, що це не горілка. Я особисто від себе дуже вам дякую.
Я не проти горілки, в принципі, пишіть, хто полюбляє горілку і якась класна ідея з горілкою маєте, пишіть, ми не проти. Ну, особисто я.
Так, а взагалі, особисто ти. А взагалі у вас дуже класні ідеї, нам подобаються.
Да, дякуємо, що пишете нам, дуже приємно.
Закриваємо і відправляємо це на тиждень.
Закриваємо і... Так.
До нових зустрічей через тиждень.
Па-па!
Па-па!